Доброго дня, я Зарецький Нікіта, учень десятого класу Козелецького ліцею номер один, пропоную вашій увазі проєкт на тему функціональні залежності в трикутнику. Мета цієї роботи – дослідження залежностей між елементами в довільному трикутнику на основі розгляду функції однієї змінної з двома параметрами. Функціональні залежності у трикутнику досліджували багато видатних математиків, а з поняттям функції ми знайомі ще з сьомого класу. На відміну від функції, функціональна залежність – це більш загальне поняття, яке описує, як одна величина змінюється залежно від іншої. Вона не обов'язково визначається чіткою формулою, але передбачає закономірний зв'язок між змінними. Функціональні залежності у трикутнику досліджували багато видатних математиків. Ось кілька з них. Евклід у своїх началах сформулював основи евклідової геометрії, включаючи співвідношення між сторонами та кутами трикутника. Піфагор, його знаменита теорема встановлює зв'язок між сторонами прямокутного трикутника. Гаррі Теодор Карслен, Карл Фрідріх Гаус, Жан-Віктор Пенселе, Олександр Гротендік та інші. Нехай дано трикутник А Б С, А С дорівнює А, а Б дорівнює Б, кут Б А С дорівнює альфа. Розглянемо співвідношення між елементами трикутника. Формула для знаходження площі трикутника, теорема косинусів для знаходження сторони трикутника та наслідок теореми косинусів для знаходження радіуса описаного кола навколо цього трикутника. Тоді введемо функції s від x, c від x, r від x, де незалежною змінною x є кут x дорівнює альфа. Тоді побудуємо графіки функцій s від x, c від x, r від x в системі x, O, Y, де a та b – це параметри. Розглянемо вигляд графіків функцій s від x, c від x, r від x в прямокутній системі координат, де x – міра довжини сторони А трикутника А Б С, параметри b та альфа. Використовуючи онлайн-сервіси, побудуємо та знайдемо точку перетину наших графіків. В результаті ми можемо зробити припущення, що існує така величина кута альфа дорівнює х нульове, що S x нульове дорівнює C x нульове дорівнює R x нульове. Тоді на площині існує такий трикутник, в якому при певному значенні довжини сторін і кута між ними виконується рівність S дорівнює C дорівнює R, де S – площа трикутника, C – довжина сторони трикутника, що лежить навпроти кута, R – радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Тоді взаєморозташування графіків функцій S від x, C від x, R від x в системі X O Y, де X – міра довжини сторони А трикутника А Б С, параметри B та альфа матиме ось такий вигляд. Звідси графіки функцій C від x і R від x співпадають, а функція S від x дотична до графіків C від x і R від x. Тоді графіки функцій C від x і R від x співпадають. Виконавши ось це рівняння, ми отримаємо, що альфа дорівнює тридцять градусів. Підставимо альфа дорівнює тридцять градусів в функції c від x, s від x, r від x. Маємо, що графік функції s від x дорівнює одна четверта bx та є дотичною до графіків c від x, r від x дорівнює корінь квадратний з x квадрат додати b квадрат відняти корінь з трьох bx. Давайте переформулюємо гіпотезу один.
При якому значенні параметра b більше нуля пряма y дорівнює одна четверта bx є дотичною до графіка функції. Знайдімо координати точки дотику. Розв'язання. Нехай точка А з координатами х нуль, y нуль є точкою дотику функції y дорівнює одна четверта bx і y дорівнює корінь квадратний з х квадрат додати b квадрат відняти корінь з трьох bx. Тоді y x нуль дорівнює корінь квадратний з х нуль в квадраті додати b в квадраті відняти корінь з трьох bx нуль. Розглянемо рівняння дотичної. Обчислимо похідну та обчислимо значення похідної в точці х нуль. Наше рівняння дотичної набуде ось такого вигляду, а після спрощення воно виглядатиме ось так. Тоді, за умовою, пряма y дорівнює одна четверта bx є дотичною, тому прирівняємо відповідні коефіцієнти прямих. Розв'яжемо систему, де в результаті отримаємо, що х нуль дорівнює два b розділене на корінь з трьох, це координата точки дотику або довжина сторони А. Тоді підставимо х нуль дорівнює два b розділене на корінь з трьох перше рівняння системи, звідки b дорівнює два. Тоді х нуль дорівнює чотири розділене на корінь з трьох. Давайте ж обчислимо y х нуль. Отже, маємо. Для трикутника довжина сторони А дорівнює чотири розділена на корінь з трьох, довжина сторони Б дорівнює два, кут між сторонами А та Б альфа дорівнює тридцять градусів. В результаті ми можемо сформулювати ось таку задачу. У трикутника А Б С довжина сторони А Б дорівнює А, довжина сторони А С дорівнює Б. Кут між сторонами А С і А Б дорівнює альфа. Знайти довжини сторін А, Б та кут між ними, якщо для даного трикутника виконується умова S дорівнює C дорівнює D S – це площа трикутника А Б С, С – сторона Б С і R – радіус описано навколо трикутника А Б С кола. Або ж можемо сформулювати задачу номер два. Висновок. Функціональні залежності у трикутнику варто вивчати, оскільки вони мають важливе значення в математиці та її застосуваннях. Наприклад, будівництво та архітектура, інженерія та машинобудування, комп'ютерна графіка та анімація, авіація та навігація, фізика та астрономія, робототехніка та штучний інтелект. Дякую за увагу!